Тарифний скандал на Дніпропетровщині. У селі Вільне вартість централізованого водопостачання зросла у 6 разів до 78 гривень за куб. Люди проти, кажуть, якість води жахлива, непридатна ані для споживання, ані для поливу городів. Тож перепідписувати договори з постачальником за новими розцінками відмовляються і вимагають від влади переглянути тариф. Докладніше Олена Мендалюк.
Слухайте навіть, що я вам теж кажу, на що нам історія? Ми зібралися для того, щоб ви ціну зважили.
Вільне біля селищної ради збори на підвищених тонах через тарифи на воду. Суми в платіжках зросли вшестеро.
Вартість постачання одного кубу питної і санітарно-гігієнічної та виробничої води для населення села Вільне 78 гривень 76 копійок з ПДВ. Да, вартість постачання питної, санітарно-гігієнічної та виробничої води з нормою 5 кубів на кубічних метрів на одну особу без лічильника в селі Вільне становить 272 гривні 43 копійки з ПДВ.
Ще на початку року сплачували за воду по 12 гривень за куб. Це реальна її ціна з огляду на якість, кажуть селяни.
Вот це вода. Она на запах все. Ее не пить ничего нельзя.
Питну жителі селища купують.
2 неділі назад взяли 20 баклажок, це нам неділі на 3 хватить цієї води.
Скільки заплатили?
Ну, 3 гривні баклажка, 18 гривень виходить. Виходить одна баклажка, 20, 360 гривень, це на 3 неділі питної води.
Централізовано не годиться і на полив, нарікає пані Ніна, веде нас на город, розповідає, раніше вирощували полуниці, але вода її просто знищила. Тому зараз висаджує городину і поливає її зібраною дощовою та з криниці.
Гляньте, яка земля.
А через що така земля?
Із-за води. Вона сольона. Оце, бачите, все тріскається. Так ми ж тут перекапуємо, а воно все одно тріскається, а не поливати всім нічого не буде. Так ми тут вже нічого й не садимо.
У комунальному підприємстві, яке відповідає за постачання води, погоджуються, якість питної нормативам не відповідає.
Такого терміну немає, вона як питна, вона для дому, вода пригодна для домогосподарств.
Натомість людям дорікають за шалені борги. Лише 30% населення сплачує за воду.
Борг по воді складає на сьогоднішній день десь до 100 тисяч.
Комунальне підприємство на межі банкрутства через борги та підвищення вартості складових тарифу, розповідає селищний голова. Востаннє ціну за куб води встановили 3 роки тому. Відтоді електроенергія здорожчала на 200%. Тому селяни і отримали нові платіжки. З сумами в них не згодні.
У цьому місяці заплатив. Подивіться, бо я без...
414 гривень.
Да, за 5 кубів, так виходить. Хоча б наполовину. Ми ж не кажемо, що ми не будемо платити Ну, хоча б так, як, допустимо, у Зарічному 60 гривень 50 копійок платять.
Я людям пообіцяв, що я зберу бюджетну комісію, зберу депутатів, ситуацію розкажу, хоч вони й самі розуміють. І наскільки зможемо, і наскільки це буде законно, от, яку ми зможемо дотацію давати. От приймемо рішення, але ж це буде тільки у наступному місяці.
Люди непохитні, зареєстрували звернення до селищної ради і чекають на детальне роз'яснення підвищення тарифу одразу в 6 разів. Також вимагають його перерахувати.
У разі ігнорування наших вимог або ненадання обґрунтованої відповіді ми будемо змушені звернутися до органів місцевого самоврядування, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, а також до судових органів.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.